Зробіть глибокий вдих і будьте відвертими зі мною. Ви коли-небудь відчували це? Щойно ви входите в переповнену кімнату, на ваші плечі падає невидима, майже фізична тягар. Це не страх. Це не сором'язливість. Це ніби енергія навколишнього середовища розряджає ваш акумулятор. Суспільство, залежне від шуму, дивиться на тих, хто воліє залишатися вдома, і одразу ж навішує їм ярлики – депресивний, антисоціальний або той, хто тікає від життя. Але що, якби я сказав вам, що реальність прямо протилежна? Що, якби те, що світ називає ізоляцією, насправді було біологічною стратегією збереження? Те, що більшість людей плутають зі смутком, це набагато витонченіша функція мозку, ніж уявляється. Існує 5 прихованих психологічних причин, які пояснюють, чому ваш розум прагне тиші, а п'ята причина повністю змінить те, як ви бачите себе в дзеркалі. Забудьте те, що вам сказали. Давайте зараз дізнаємося правду. Очищення розуму. Спочатку нам потрібно зрозуміти, де ви насправді живете. Для більшості тиша – це незручно, порожнеча, яку потрібно заповнити гучною музикою чи пустою балаканиною. Але для вас тиша – це не порожнеча, це очищення. Уявіть собі свій розум як потужний процесор. Поки зовнішній світ живиться хаотичними стимулами, ваш розум функціонує чітко лише тоді, коли шум припиняється. Ви не ховаєтеся від світу, ви захищаєте свою операційну систему від збоїв. У галасливому середовищі ваша енергія витрачається лише на те, щоб відфільтрувати плутанину. Але вдома, в тиші, ви по-справжньому думаєте. Саме там ідеї заєднуються. Ви коли-небудь помічали, що ваші найкращі рішення виникають, коли ви самі? Це не випадково. Це ваш розум каже: нарешті я можу працювати. Але ця ясність має свою ціну, коли ви виходите за двері. Економія енергії. І це підводить нас до критичного моменту, який мало хто розуміє, жорстокої різниці між фізичною втомою та соціальним виснаженням. Уявіть, що кожне вимушене «доброго ранку», кожна розмова про погоду в ліфті, кожна соціальна посмішка, яку ви маєте підтримувати, це банківська транзакція. Ви платите своєю життєвою енергією. Для екстравертів це поповнює їхній рахунок. Для вас це постійне зняття коштів. Не те, щоб ви не любили людей. Вам подобаються. Але поверхнева взаємодія, така, що нікуди не веде, занадто дорога для вашої системи. Коли ви повертаєтеся додому та зачиняєте двері, це відчуття полегшення, це не лінь. Це момент, коли ви можете зняти свої обладунки. Це єдине місце, де вам не потрібно діяти, не потрібно захищатися і, найголовніше, не потрібно витрачати себе на те, ким ви є, і це трапляється тому, що ви вже засвоїли урок, який більшість людей розуміє все життя. Самодостатність, кінець схвалення.
Ви рано зрозуміли, можливо, навіть у дитинстві, зовнішнє схвалення – це тимчасовий наркотик. Світ прагне оплесків, лайків і поглядів. Це нескінченна вистава. Але ті, хто любить затишок дому, розвинули рідкісний імунітет. Ви проміняли здаватися на бути. У той час, як багато хто відчайдушно прагне показати, що вони щасливі на людних вечірках, ви знаходите задоволення в читанні, в самотньому хобі або просто спостерігаючи за дощем, що падає за вашим вікном. Ваша особистість не залежить від аудиторії. І це лякає людей, розумієте? Ваше мовчання тривожне, тому що воно самодостатнє. Вам не потрібно нікому нічого доводити. А коли вам не потрібне схвалення, ви стаєте небезпечно вільними. Що підводить нас до захопливого парадоксу щодо ваших стосунків. Вибіркова глибина. Багато хто скаже: «О, але тобі потрібно вийти з дому, тобі потрібно зустрітися з людьми». Правда, тобі не потрібно більше людей. Тобі потрібні правильні люди. Твій розум прагне глибини, а не обсягу. П'ятихвилинна розмова про дрібниці виснажує тебе, але ти здатний провести 5 годин, розмовляючи про всесвіт, почуття чи плани на майбутнє з кимось, хто справді важливий. Ви – соціальний снайпер, а не кулемет. Ви вибираєте цілі для своїх зв'язків з хірургічною точністю. Наявність кількох друзів – це для тебе не самотність, це ексклюзивність. Ти віддаєш перевагу вірності двох чи трьох, ніж оточенню сотнею незнайомців, які нічого не знають про твою душу. І саме тому, що ти так цінуєш те, що є реальним, ти так люто захищаєш свій простір. Святилище перезарядки. А тепер зверніть увагу, бо це поворотний момент. Ваш дім – це не схованка. Він ніколи не був таким. Ваш дім – це ваша точка рівноваги у світі, який постійно розвалюється. Сучасне суспільство вимагає, щоб ми були швидшими, голоснішими, помітнішими. Але ви відкрили секрет мовчазної стійкості. Залишатися вдома – це ваш акт бунту. Це місце, де ви перебудовуєте себе. Це місце, де ви знову стаєте собою після дня, проведеного в ролях, які ви не обирали. Тож наступного разу, коли хтось запитає, чому ви не вийшли, не виправдовуйтесь. Посміхніться. Бо поки вони шукають щось, щоб заповнити порожнечу, ви вже знайшли все, що вам потрібно, прямо там, у своїй тиші. Якщо ви відчували глибоко всередині, що я говорю про вас, це тому, що ви є частиною цієї обраної групи. Не змінюйтеся. Світу потрібно більше людей, які вміють слухати тишу. Насолоджуйтесь власним товариством.